Дидактична гра «На що схоже сонечко». Малята, давайте пригадаємо, якої форми сонечко? Так, правильно, воно кругле. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. Молодці. Пропоную вам пограти у гру «На що схоже сонечко». Привіт, малята! Я сонячний зайчик, і я дуже люблю своє сонечко. А ще я дуже люблю гратися. Пограйте зі мною. Я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається «На що схоже сонечко». Подивіться уважно на картинку і дайте відповідь, чи схоже сонечко на цей предмет. Тож часу не гаємо, нашу гру розпочинаємо. Малята, сонечко схоже на повітряну кульку? Так, молодці, схоже. Сонечко схоже на яблучко? Так, схоже. Дітки, сонечко схоже на цукерку? Ні, молодці. А сонечко схоже на тарілку? Так, схоже. Сонечко схоже на хмаринку? Правильно, ні, не схоже. А сонечко схоже на колобка? Так, правильно, схоже. Сонечко схоже на квадрат? Молодці, ні, не схоже. Сонечко схоже на гудзик? Правильно, схоже. Сонечко схоже на пірамідку? Ні, не схоже, молодці. Сонечко схоже на соняшник? Так, молодці, схоже. Молодці, дітки, тепер ми з вами знаємо, на які предмети схоже сонечко, а мені вже час повертатися додому. До зустрічі!